Всім доброго часу. Сьогодні буде коротеньке відео по таких забитки старовини, як то назвати. Попалися два прилади, прилади ще часів Радянського Союзу. Почну от з цього. Це є в нас ось такий крокомір. Поролон ще теж вже розклався. Отакий крокомір, заря. Значить, як він працює, його отут поставити в положення вімкнену. Як причіпляєш на штани або в кишеню. І коли йдеш, отак він робиться, і тут у нас крутиться, змінюється от вже одиничка. Але тут треба зробити не менше 10 кроків, тоді воно повернеться на один знак. Значить, щоб обнулити його, притискаємо і крутимо в сторону, як показує стрілочка. Ну і так обнулюємо. І щоб його вимкнути, то просто переводимо цей перемикач в таке положення. Це є крокомір. До нього в нас ще йде отут інструкція. Талон на техогляд. Пише шагомір цифровий, хоча це є механічний шагомір. Ну, написали так, назвали. Паспорт. І тут інструкція, як ним користуватись. Ось це є перший такий річ, яка попалася мені. І друга річ — це є отакий паяльник. Звичайний паяльник часів десь 80-х років. Ось в такій коробці він був. Має він всередині інструкцію, паспорт. Виготовлений город Запорожжя. Знак якості. Технічні характеристики, комплектність, схема, як його зібрати. Ну і як з ним працювати. Гарантійний талон. Ну і подивимося, що в нього є. Ось сам паяльник. Жало покрите нікелем. Отут у нас є така підставочка. Вона має отак вставлятися. І дві ванночки на флюс. Ще в комплекті йдуть два таких жала, одне зігнуте, теж покрите нікелем. І ще одне пряме жало, теж нікеліроване. Отак воно мало бути. Ставитись. Вмикаємо і працюємо. Ну, отакий паяльник. Ще новий. Десь в когось на горищі ті речі валялися. От тепер людина вирішила їх продати чи віддати за якісь там невеликі кошти. Ну і так, дякую всім за увагу. До зустрічі.